Привіт, малята! Пропоную пограти у цікаву гру та пригадати предмети гігієни. Подивіться на малюнок. Що це? Це зубки. А ви піклуєтеся про зубки? А що ви робите? Так, аби зубки були здоровими, треба їх чистити кожного ранку і ввечері. А чим ми чистимо зубки? Зубною щіткою. Що ми наносимо на зубну щітку? Зубну пасту. Для здоров'я зубів нам помагають зубна щітка та паста. Подивіться на малюнок, що тут зображено? Раковина. Зранку у раковині що ми робимо? Вмиваємося водичкою. А що нам потрібно ще для цього? Рушник. Навіщо? Щоб витерти обличчя. Що тут зображено? Брудні руки. Треба також слідкувати за чистотою рученят. Для цього нам що допоможе? Мило. Милом ми намилюємо руки і змиваємо водичкою. Малята, наше волосся теж потребує догляду. Подивіться, дівчинка дивиться у дзеркало. Що їй треба, аби розчесати волосся? Гребінець. Доглядати треба ще за своїм тілом. Для цього нам знадобиться ванночка, мило, мочалка. Молодці, малята! Ви знаєте, як доглядати за власною гігієною. Будьте здоровенькі! До зустрічі!